Привіт, друзі! А також мої глядачі, хто дивиться мій канал. Я є знову у Відні і зараз на кухні. Сьогодні до мене прийде внучка Меланія, і я собі подумала, що ж би я їй такого доброго приготувала, ну, щось таке, щоб їй смакувало. Бо вона, коли приходить до мене, то завжди заглядає по кухні, то в холодильник подивиться, то в шафках перегляне, де що є солодкого. І подумала, панкейки їй спечу з гарбузом. І, чесно кажучи, з гарбузом я не робила. Але, як кажуть, вчитися завжди можна. І маю такий рецепт, попробую, які вони вийдуть. Ну, думаю, вийдуть добре, раз там є яйце, гарбуз, молоко і, і так далі. Повинні бути добрі. А чому ні? Ну, побачимо зараз. Цього мені потрібно двісті п'ятдесят грам гарбуза. Я гарбуз порізала, хлюпнула чуть води і його так відварила. Потім блендером перетерла. двісті п'ятдесят грам гарбуза. Два яйця, зараз гляну, що тут. двісті грам молока, двісті грам борошна, одна столова ложка цукру, тридцять грам масла і десять грам розпушувача. Ванільний цукор. Так, яйця треба добре збити з цукром, як завжди. Так, столова ложка цукру. Кажуть, яйця перетирати з цукром, щоб бульбашки появилися. Які і скільки тут бульбашок гарних, перламутрових. Може, то від світла відбивається, зараз вам покажу. Яйця збила, так що мають вийти пишні панкейки. Додаю сюди тридцять грам розтопленого масла. Тепер і лию двісті мілілітрів молока. Ой, розлила. Добре. Тепер маю тут гарбуз перетертий. Так. Жовтий такий, як абрикосове варення. Чисто як абрикос. Так. Так. Легенько перемішую і додаю двісті грам борошна. К.
Просію. І на п'ятнадцять хвилин залишу, щоб трошечки тісто постояло. Думаю, що добре тісто. І буду їх обжарувати на сухій пательні, такі до золотистого кольору. Головне, щоб їх не пересмажити, щоб не були тверді. Так, і залишу зараз їх. Тісто дуже гарне, таке, колір дуже гарний тіста. Ну, от таке. Так. Так, друзі, мої панкеючки виходять добрі. Зараз вам покажу. Бачите, гарні виходять. Дуже швидко їх треба повертати. А подивіться, яке кружево гарне вийшло. Краса. Так що, шановні глядачі, рецепт хороший. Випікайте своїм дітям, внукам і нехай їм смакує.
А тут заодне буду варити повидло зараз слив. От такі угорки їх називають, ті сливи. Вони, і бачу, що вони, бачу, що вони такі є несочні всередині. Якісь несочні. Не мають соку, так? Буду аналогічно робити так, як з яблук я робила повидло. Маю стільки води, добавлю воду і буду п'ятнадцять-двадцять хвилин розварювати. Вистачить. Є три кілограми сливок, і я дала десь пів склянки води, але потім ще хлюпнула, напевно, п'ятдесят грам. Побачила, що не сочні. Ну, доброї пів шклянки дала води. Доброї пів шклянки води. Ну, доброї пів шклянки. Доброї пів шклянки води додала. Тепер треба добре помішувати на слабенькому вогні. Так, загляну я до своїх сливок. Угу. Свої сливки перетерла. Навіть трошечки так, такі, навіть трошечки ще такі кусочки невеличкі залишила. Полюблю, щоб повидло було трошечки такими навіть кусками. Даю лимонний сік. Зараз попробую, щоб не переборщити. І цукор. І цукор сиплю. Тут маю кілограм. Ой, так багато. Не знаю. Ой, мабуть, не буду давати на кілограм слив пів кілограма цукру. Буду десь до години варити. І ставлю на полички потім при кімнатній температурі. Стоїть рік, стоїть навіть два. Так, кілограм дала цукру і ще додаю, ще додаю трошки. Кіло триста. Не знаю, дехто в рецептах пише, що треба на кілограм сімсот грам цукру. То я собі вже уявляю, яке воно солодюще буде. три кілограми слив і кіло триста цукру. Люкс. Ну, кислоти додам ще, бо щось той мені лимон не дає.
Ну, кислоти, ну, ну, а кислоти трошечки ще додам, бо той лимонний сік щось мені не дав ніякого такого смаку. І буду варити до години. Можна було ще паличку кориці сюди кинути для аромату. На жаль, не маю. Добре перемішувати. Подивіться, яка гарна мильничка, як забавка. Раз. І мило потекло. Ну, не дешева та забавка, але зручна. Не треба вже, не треба вже там натискати. Раз і пішло. Якщо, якщо так доторкатися, то теж буде мило протікати. Тільки треба отут зверху. Тут тримати, тоді мило, якщо пересунути, тоді мило не буде витікати. Моє повидло вже годину. Відставляю, яке поставила. Взагалі-то я не люблю, щоб таке повидло було густе. Мені краще, щоб воно було таке трошки рідше, та і внучка Меланія вона любить рідше. Добре, забираю. Забираю. Опа. Баночки маю такі з-під всього. То що був? Що то було? Сметана. Але вони закриваються добре. Так. А тут баночка з бджілки, з меду. А тут проба. То десь до години варилося. Я поставила в холодильник. Ну, от таке.